Без критичного мислення неможливо правильно сприймати реальність. Мої вітання, слава Україні! Це програма «П'ятничні роздуми» у мене на YouTube-каналі Віталій Бала. Сьогодні у нас п'ятниця, 13 червня, і сьогодні поговоримо про удар Ізраїля по Ірану. Зараз про це говорять всі засоби масової інформації, ведуться безумовно консультації, телефонні розмови. Там опівдні була телефонна розмова між президентом Франції Макроном, прем'єр-міністром Великої Британії Стармером, канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцом. Безумовно, зроблені заяви, вже і в Москві зробили заяву, там, щоб повернути сторони за стіл перемовин. Туреччина, президент Туреччини Реджеп Ердоган, ну, назвав фактично дії Ізраїля бандитськими, сказав, що треба з цим щось робити, бо вони і в цьому, і в регіоні, і в глобальному сенсі там своїми діями можуть призвести до великих проблем. Ну, навіть є розмови про те, що може все це прийти до Третьої світової війни. Ну, світ починає ділитися на тих, хто відкрито засуджує Ізраїль, хто промовчить. До речі, побачимо, яка буде цікава, на мою думку, має бути якась і позиція України з цього питання. Поки що її не було, поки я записую цю програму, бачимо, може вона буде, хоча, ну, спішити, як на мене, в даному випадку нема сенсу, бо так чи інакше, ну, Іран, він є союзником Росії у війні проти України. І деякі моменти, ну, вони достатньо для нас чутливими, вони є важливими, але не завжди треба відкрито щось таке говорити. Так чи інакше, Іран заявив, що цей удар – це є об'явлення війни Ірану, і обіцяв там, ну, серйозну відповідь. І, до речі, не тільки. Ну, і він сказав, що дуже пошкодують, що Ізраїль зробив цей удар, такі дії. І відповідь Іран збирається зробити не тільки щодо Ізраїлю, але й щодо Сполучених Штатів Америки. Хоча Сполучені Штати Америки сказали, що вони не мають жодного стосунку до цього удару, до підготовки цього удару, і їх в першу чергу цікавить тільки от життя, безпека американських військових, які розташовані на Близькому Сході. Побачимо, чи будуть удари по воєнним базам американським, які є на Близькому Сході. Так, ми зараз є свідками, коли ескалація просто досягнула, ну, дуже-дуже високого рівня, і всі будуть чекати, який же буде удар, хоча закликають Іран цього не робити. Ну, про це говорить, зокрема, президент США Трамп. Він заявив, що він давав ніби ультиматум 60 днів Ірану щодо підписання ядерної угоди. До речі, вони мали би, чи побачимо, чи зустрінуться у неділю 15 червня в Омані, зустрітися щодо цієї ядерної програми, до угоди щодо ядерної програми Ірану. Ну, а удар якраз і був по ядерним об'єктам, ну і вище військове керівництво також було знищено, мова йде і про начальника Генерального штабу, і про командувача корпусу вартових ісламської революції, і про командувача повітряно-космічних військ корпусу вартових ісламської революції. Ну, там багато, кажуть, є вищих військових чиновників, які загинули під час цього удару. Ну, верховний лідер Ірану Алі Хаменеї вже там призначив і нового начальника Генерального штабу, і нового керівника корпусу вартових ісламської революції. Але з цієї точки зору, ну, тактика чи завдання Ізраїлю, бо прем'єр-міністр Ізраїлю Нетаньяху заявив, що скільки потрібно буде днів, так от буде продовжуватися, це типу, ніби перший етап, але знову ж це може затягнутися набагато більше, ніж на пару днів. Чи вони хочуть унеможливити розробку ядерного там збагачення урану, чи можливу розробку ядерної зброї в Ірані саме через знищення людей, які мають до цього там певне відношення. Не знаю, побачимо, як буде далі розвиватися події, але, на мою думку, варто звернути увагу на один факт, який мало хто зараз, ну, про нього згадує і говорить. З моєї точки зору, удар був завданий саме зараз для того, щоб унеможливити проведення, успішне проведення конференції ООН з питань регулювання ізраїльсько-палестинського конфлікту, який ООН проводить з 15 по 17, 17 по 20 червня, і якраз проводять його Саудівська Аравія, Франція разом. І там має бути прийнято рішення, що має існувати дві держави: і держава Палестина, і держава Ізраїль. Ну і навіть 11 червня адміністрація Білого дому попереджала країни, щоб вони не приймали якісь антиізраїльські рішення, бо це, ну, буде сприйнято дуже негативно з боку адміністрації Дональда Трампа. Тому ця ситуація з цим ударом, ну, вона, з моєї точки зору, також і крім завдання щодо унеможливити Ірану мати ядерну зброю, все-таки і має на меті зірвати фактично от проведення цієї конференції. До речі, цікаво, побачимо, чи вона буде. Сьогодні ввечері і президент Франції Макрон має звернутися по французькому телебаченню саме з цієї міжнародної ситуації, хоча Франція все-таки, ну, заявила, що Ізраїль має право на свій захист, і тепер ситуація щодо відношення до Ізраїлю, ну, на мою думку, вона зміниться. Не факт, що в кращу сторону, тобто ми скоро побачимо, хто реально підтримує Ізраїль, а хто от стає вже, ну, проти Ізраїля. Я не буду говорити, що він буде підтримувати Іран, Але Ізраїль так певною мірою через свої дії в секторі Газа так був в певній такій вже міжнародній ізоляції. Хочу навіть нагадати, що у четвер Генеральна асамблея ООН прийняла там резолюцію з закликом припинення вогню в секторі Газа, там допуску гуманітарної допомоги, обмін всіма заручниками. Ну а вночі завдав удару по Ірану. Тепер всі, безумовно, фокус уваги все переведено на цю ситуацію. Сектор Газа зараз вже десь там на другому плані. От про таке сьогодні хотів у програмі «П'ятничні роздуми», щоб ми з вами поміркували, чи дійсно одна із цілей було зірвати цю конференцію ООН щодо визнання Палестини як держави. Вже багато країн, Франція, до речі, збиралася визнати на цій конференції Палестину як державу. Давайте прокоментуйте. Я дякую всім, хто додивився програму до кінця. Як завжди, наголошую, не забудьте поставити вподобайки, вони допомагають моєму YouTube каналу. Коментарі, вони також допомагають. Ну а хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Я бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!